Смерть українців на чужині. Пасажирський автобус, який їхав з Прикарпаття до Варшави, розбився неподалік польського містечка Гарволін. 5 людей загинули, 25 в лікарні. Як заявляє польська поліція, зі слів очевидців, український автобус перетнув зустрічну смугу, скотився у кювет і там врізався у дерево. Чи водій заснув, чи в нього стався напад, ще має з'ясувати слідство. Це спецкор. Далі про головне. Удень з важких гармат горлівські бойовики трощать наші позиції. До шпиталів Дніпропетровська за ніч доправили 7 поранених бійців. Військова фортифікація своїми руками.
Найму окремих людей, які будуть тільки займатися виготовленням цих самих захисних конструкцій.
Луцькі волонтери почали виготовляти захисні конструкції для опорних пунктів. Гуманітарку виміняли на гранати.
Обнаружено и изъято почти 20 гранат, более 200 патронов.
Я навіть не знав, що такі нички тут є в цій машині.
У Сумах у волонтерському автобусі знайшли вибухівку та патрони. Починаємо з трагедії поблизу Варшави. Нагадаю, там розбився автобус з українцями. 5 людей загинули, 25 травмувалися. У салоні на момент аварії перебувало 49 пасажирів. Одразу загинули троє. По обіді ще 2 українці померли у шпиталі. Що зараз з потерпілими, запитаємо у Євгенія Клімакіна. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Євгеній, скажіть, будь ласка, куди шпиталізували людей і чи є якісь версії щодо того, що могло статись на дорозі?
Добрий вечір. Мені вже вдалося поспілкуватися з українцями, які були учасниками цієї аварії. Ті, хто вцілів, вони кажуть, що почуваються більш-менш добре. З ними працювали вже польські психологи, їх нагодували, і вони зараз знаходяться в такому спеціальному приміщенні. Проте пощастило не всім. На останню хвилину ось інформація: 17 осіб знаходяться у важкому стані і стані середньої важкості. Вони розташовані у 8 різних шпиталях, лікарнях в Мазовецькому і Люблінському воєводствах. Це передусім заробітчани, люди, які їхали з України в Польщу для того, щоб заробити гроші, з Івано-Франківщини передусім і також з Тернопільщини. Були там також і діти, про це мені розповів речник поліції пан Марек Капуста. Пропоную послухати.
Tak jakie informacje na chwilę obecną posiadam, to było dwoje dzieci, które zostały zabrane do szpitala na ulicę Niekłańską.
Згідно з нашою інформацією, до шпиталю в Гарволіні доправили двох дітей. Найімовірніше, що всі пасажири автобусу були громадянами України.
I prawdopodobnie wszyscy obywatele to byli obywatele Ukrainy.
Спільно з місцевою владою забезпечено безкоштовне розміщення, харчування людей та забезпечено їх подальше транспортування до місць призначення в Польщі. Слід відзначити, що всі громадяни України були застраховані, так само був застрахований транспортний засіб. Українська сторона вже зв'язалася з страховою компанією.
Як розповідають очевидці, розповідають учасники аварії, це сталося все дуже миттєво. Вони їхали, це була 6 година 30 хвилин, за українським часом 7:30. І звернули увагу, більшість людей вже не спала, звернули увагу на те, що водій почав їхати зустрічною смугою. Ті, хто спали, прокинулися відразу після того, як почали міцно, так досить гучно сигналити вантажівки, і потім він різко повернув вліво і з'їхав в лісосмугу, вдарився об дерево. Розповідають про те, що це було настільки жахливо, що дах відразу підскочив, потім впав на голову людей, машина перевернулася після цього, хто вцілів, почали тікати, вилазити. Три особи загинули прямо на місці, дві жінки, один чоловік і дві особи ще в шпиталях. Одна жінка, про яку відомо вже, що в неї є неповнолітні діти, і безпосередньо водії. Експерти говорять про те, що ось завжди в таких ситуаціях є декілька причин, декілька чинників, чому сталася ця аварія. Передусім, так званий людський фактор. Мені люди розповідали про те, що вони надзвичайно втомилися, і водії в тому числі, тому що їх 5,5 годин тримали на польсько-українському кордоні. Можливо, саме тому водій втомився і, як кажуть поляки, ймовірно заснув. Проте є ще й провина українських водіїв, адже за всіма нормами, стандартами під час міжнародних перевезень пасажирських має бути один водій і другий. З Івано-Франківська виїжджали вдвох, кордон перетинали вдвох, але в Любліні з невідомих причин другий водій вийшов і вже до Варшави їхав, але, як ми всі вже знаємо, на жаль, не доїхав лише один водій. Студія.
Дякую, колего. Євгеній Клімакін про аварію українського автобуса у Польщі. Нагадаю, 5 загинули, 25 шпиталізовано. Автобус, що потрапив у ДТП, належить приватному підприємству з міста Калуш Івано-Франківської області. Щоденний рейс Долина Івано-Франківськ-Варшава фірма обслуговує вже 5 років. Її керівник запевняє, за кермом був і загинув один із найдосвідченіших його водіїв. Свого часу він працював далекобійником у Європі, а останніх 8 років возив туди пасажирів. Проблем зі здоров'ям не мав. Заснути за кермом теж не міг, адже змінив свого напарника за годину перед ДТП, а доти відпочивав. Автобус, на якому здійснювався рейс, каже керівник фірми, також був справним, одним з найкращих у його гаражі шестирічний голландський Бове Меджік. Тож через що могла статись аварія, наразі й гадки немає.
Він годину тільки перед тим, відпочивавши від кордону до Любліна, більше десь так приблизно до 3 годин, ну, в спальному місці, яке є відведено в автобусі, він сів в Любліні на автостанції за кермо і від'їхав, ну, в межах 70 кілометрів до того місця, де ДТП. Це приблизно годину, ну, 15 максимум, що він міг їхати.
Сімох важкопоранених бійців доправили за ніч до Дніпропетровської обласної лікарні. Це трьохсоті після обстрілів ПіскІв, Авдіївки, Водяного та Мар'їнки. Майже у всіх мінно-вибухові травми, двоє бійців у тяжкому стані, двоє з середньої важкості. Вони житимуть, а от іще двох поранених до реанімації доправили у комі. Їхній стан критичний, зараз навіть оперувати цих бійців не можна.
Если смотреть с точки зрения врача, то они несовместимы с жизнью. Это разрушение, разрушение головного мозга. Имеет маленький, один из миллиона шанс выжить, но мы ее не упускаем.
Апаратів для штучної вентиляції легенів терміново потребує Лисичанська лікарня. Цей шпиталь першим приймає поранених з фронту на Луганщині. Лише завдяки волонтерам вдається підтримувати на плаву лікарню. Везуть від препаратів до операційних столів і усе одно не вистачає. Особливо після загострення на фронті, коли до медзакладу доправляють поранених військових та цивільних. Саме тут їм надають першу допомогу. Алла Хоцянівська побувала у лікарні Лисичанська.
Біля приймального відділення Лисичанської лікарні прапор України на дворі зустрічають цінний вантаж. Важкі ящики обережно вивантажують, аби раптом нічого не пошкодити. Операційні столи, ліжка, бокси для інструментів. Частина посилок поїде в іншу прифронтову лікарню в Гірське. Волонтери для допомоги медикам збирають величезні суми – до 2 мільйонів гривень.
Врачи у нас до последнего не верят, когда мы просим сметы и просим обсудить с нами все-таки оборудование какое-то, что нужно, то есть оно ж разное все, как бы производители разные, все. Врачи до последнего не верят, что это приедет.
Пролежані матраци, старезна апаратура, яку лікар перед гостями прикриває. Соромно таке показувати. Нового обладнання та ліжок навіть у відділенні інтенсивної терапії давно не бачили.
Бэушная новая.
Найбільше тут чекають апаратів для штучної вентиляції легенів. За наказом Міністерства охорони здоров'я їх має бути щонайменше 6, є лише 2.
Больной находится с черепно-мозговой травмой. Вот, мозговая кома, поэтому, чтобы не было гипоксии, необходимо проводить искусственную вентиляцию легких. Два аппарата у нас есть, к сожалению, больше аппаратуры такой современной более-менее нет.
Поверхом вище за відділення хірургії веде у найсвятіше – операційну. Тут надають першу екстрену хірургічну допомогу, рятують поранених бійців та мирних мешканців з Попасної, Новотошківського, Золотого, Нижнього та інших населених пунктів, де досі неспокійно. Згадую, у дні визволення міста були такі інтенсивні бої, викликали весь персонал, працювали одночасно у 3 операційних.
Военные привозили их вот сюда вот, Вот сюда. И вот тут вот с этого распределителя на три операционных и оперировали. 17 раненых было.
Зізнається, тоді викручувались як могли, що є, чого немає, про це не думали. Усі сили кидали на те, аби врятувати життя хлопців. Оперувати доводилось мало не навпомацки. Раритетні лампи, яким по 30 з гаком років, майже не працюють. Лікарі креативили.
У каждого хирурга фонарь, и работали. Вот так вот оперировали. Не видно ничего же. Ну вот, как можно увидеть сосуды, если вот в этом освещении. Вот светит та лампа, вот, и вот светит эта лампа. Разницу улавливаете, да?
Самі операційні столи теж дихають на ладан. Ще з 50-х років, куди не глянь, з усім катастрофа. Бікси для стерилізації покриті корозією, навіть інструменти доїдає іржа.
Вот он ржавый, видите? Вот он замачивается в моющем растворе. Инструмент должен меняться по мере выхода из строя, а его нет в наличии просто-напросто.
Медсестрам болить своє вата, марля, бинти та лейкопластир. Навіть цього не вистачає.
За счет больных выживаем. То, что люди нам приносят за операцию. А так мало.
Лікарня виживає завдяки волонтерам, держава не дбає про неї взагалі. От і доводиться персоналу шукати елементарні бинти на гуманітарках, щоби бути готовими рятувати в разі чого нових поранених. Алла Хоцінівська, Сергій Щекочихін, Петро Бойко, СПЕЦКОР, 2+2.
У зоні АТО під час виконання бойового завдання загинув український співак Микола Гордійчук на позивний «Гризун». Хлопець служив у батальйоні спеціального призначення «Гарпун», котрий спеціалізується на протидиверсійній боротьбі. Поблизу Авдіївки розвідка батальйону підірвалась на розтяжці. Микола загинув на місці, боєць, котрий був поруч, у комі. Ще два Миколині побратими дістали поранення середньої тяжкості. Микола Гордійчук був активним членом «Пласту», співав у гуртах «Своєрідне» і «Денді». Під час Революції Гідності був у 15-й сотні самооборони Майдану. З перших днів війни на Сході у батальйон пішов добровольцем. Перед загостренням конфлікту на Сході Микола разом з друзями записав відеозвернення до земляків, у якому закликав не стояти осторонь від того, що відбувається у нашій країні.
Аби наші хлопці повернулися живими неушкодженими, давайте щось для цього зробимо. Давайте триматися разом навіть вдома і долучатись до великої справи, до святої боротьби за нашу землю. Слава Україні!
Не волонтерська допомога. У Сумах міліціянти затримали автобус волонтерів. У бусі два десятки гранат та понад 2,5 сотні патронів до автомата. Вантаж прямував із зони АТО. Хто насправді затримані та навіщо завезли зброю до Сум, нині встановлюють правоохоронці.
Спецоперація СБУ та міліції із затримання мікроавтобуса зі зброєю проводилась у спальному мікрорайоні Сум на очах у приголомшених мешканців багатоповерхівок. Люди розповідають, на волонтерського бусика під під'їздом заздалегідь чекали дві машини з правоохоронцями.
Було три чоловіка. Три чоловіка було, два в воєнній формі було, і один був по гражданці. Ну, вони нічого не стояли зв'язані, ну так, руки за спину стояли, просто якби отрицали, що ми нічого не знаємо.
Під час обшуку під капотом авто оперативники виявили схованку з боєприпасами. У спеціальних нішах знайшли гранати, запали, патрони. Усе новеньке та бойове, кажуть експерти.
Обнаружено и изъято почти 220 гранат, более 200 патронов 7,62 к автомату, а также запалы к гранатам. Арсенал довольно большой и, вероятно, прибыл к нам из зоны АТО. Запалы гранат, если совмещать с гранатами, то это готовое взрывное устройство можно было бы использовать для взрывов.
Водій буса переконує, не знав, що везе в машині.
Везли одного бойца з 30-й разведчика. Їхав третій волонтер з нами. Везли оттуда ничего, канистру с бензином, вещи. А туда? Туда везли продукти, колючу проволоку, москітну сітку, аптечка. Я навіть не знав, що такі нички тут є в цій машині.
Серед затриманих волонтерів, що перевозили зброю, люди впізнали і мешканця їхньої багатоповерхівки. Мовляв, не так давно він почав винаймати тут квартиру.
Но говорят, что был достаточно в нетрезвом состоянии тот человек, которого забирали. То есть там вплоть до того, что кричал, там, я сейчас уйду, вы стреляйте меня.
С пятого подъезда один. Да, с нашего дома один. Страшно, что сюда именно, где граничим мы с Россией, и сюда такое. Это ж может провокации какие-то произойти.
Жителі довколишніх багатоповерхівок наполошені побаченим. Заговорили навіть про внутрішньодворову самооборону.
Организовывать надо. Самооборону делать. А як? Мы тоже подвалы позамыкали уже в своем доме. Все у нас сделано. <laughs> Позакрывали.
Позакрывали, чердаки позакрывали, чтобы не лазили хорошо.
Да.
Нині із затриманими проводять слідчі дії. За фактом незаконного зберігання зброї відкрите кримінальне провадження. З якою метою волонтери постачали зброю із зони АТО та чи справді вони були волонтерами і хто їм у цьому допомагав, з'ясовують правоохоронці. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, 2+,2.
Народний депутат Віктор Балога, якого тривалий час неофіційно називали господарем Закарпаття, сьогодні виступив із заявами з приводу подій у Мукачевому. Він звинуватив владу і персонально керівника міліції Авакова у тому, що це вони руками правого сектору намагаються перерозподілити контрабандні потоки в регіоні, а також зацікавлені в тому, аби збурити Закарпаття напередодні виборів. Сам Балога уникнув відповіді на запитання про те, що саме його підштовхнуло до откровень про контрабанду у рідних краях і його роль у процесі. Міністр внутрішніх справ на звинувачення нардепа відреагував лаконічно.
Цей план був зрежисований, скоріше всього, силовим блоком, а не Закарпаття, а Києва. Як мінімум, представник одної політичної сили, тобто Аваков, вже був причетний до цієї події. Бо він міг це зупинити, і без нього ця спецоперація не робилась. На мій погляд, це просто перерозподіл потоків.
Вы могли бы прокомментировать обвинения Балоги в том, что вы знали про Мукачево и все это устроили?
Балога идиот. Вам этого хватает?
Более детально.
А более детально по буквам: идиот.
Зоною екологічного лиха можуть визнати місця неконтрольованого добування бурштину на Житомирщині, Рівненщині та Волині. Таке заявили у профільному міністерстві і повідомили, що через суцільний резонанс усі державні ліцензії, видані Мінекологією у 2015 році на видобуток сонячного каменю, анулювали. Чиновники вихід з ситуації бачать у легалізації копання бурштину і створення спеціальної біржі. Тоді тіньові боси змушені будуть зареєструвати свої копанки і платити податки, а місцеві мешканці отримують легальну роботу. Додамо, українські поклади бурштину є другими у світі. Ринок нелегального видобутку цього каменю у нас оцінюють у 1,5 мільярда доларів щорічно. Олександр Шилко далі.
Дід Сергій за день викопує дві великі ями. Видобуток цього разу – два камінчики на кілька десятків гривень. Він чув про рейди міліції, але ями все одно копає. І сподівається, що колись він перестане бути порушником для держави, яка б узаконила його діяльність.
Якась часть государства йшла б.
А так зараз кому йде?
А так зараз десь якомусь олігарху. А кому ж воно йде?
Міліція копачів ганяє, але повністю перекрити доступ до родовищ не може.
Територія, на якій проводиться незаконний видобуток бурштину сирцю, вона доволі значна і велика, і фактично поставить у кожному місці стаціонарний пост чи таким чином спланувати рейдування постійне по території, щоб повністю виключити незаконний видобуток бурштину сирцю, воно фактично не представляється можливим.
Бурштинові розборки на Поліссі сягнули такого апогею, що влада змушена заморозити видобуток, поки не наведе порядок. Сутичка з прикордонниками на Рокитнянщині, де люди спробували відбити помпу для вимивання бурштину, тільки останній приклад протистоянь. А час від часу сутички вступають в кримінальні структури, адже нелегальний ринок бурштину – 1,5 мільярдів доларів на рік. Мінекології відкликало всі цьогорічні дозволи на видобування.
З огляду на непрозорість процедур, які існують, для того, щоб уникнути будь-яких інсинуацій і дати можливість компаніям в майбутньому працювати абсолютно законно, легально, вирішили Почекати, доки це не буде врегульовано належним чином.
Мораторій діятиме до осені, поки парламент не прийме закони, які переведуть бурштиновий бізнес у легальне русло та прозорі конкурси. Дозволи пропонують видавати і приватним компаніям, які б платили податки, привезли б сучасну техніку і відповідали за те, в якому стані лишатимуть після себе землю.
Якщо вони будуть робити все це з дотриманням законодавчих умов, то це вже не буде мафія, правда?
Водночас місцеві жителі вже скаржаться, що бізнесмени почали викупати їхні ділянки, аби в майбутньому добувати там бурштин. Але й простим людям, що ходять з лопатами за бурштином, ніхто шляхів до лісів не перекриє. Їм, скоріше за все, запропонують влаштуватись у підряд до, скажімо, державної компанії.
Ми маємо врахувати інтереси місцевих жителів і знайти спосіб надати їм легальну роботу в цій галузі.
Якщо копанки легалізують, планують створити біржу бурштину. Зараз бурштин вивозиться контрабандою за кордон, тоді як в інших країнах існують легальні біржі, але не в Україні, яка посідає друге місце в світі за покладами сонячного каменю. Олександр Шулко, Олександр Курсик, Владислав Журенко та Олександр Ковтунець. Спецкор 2+2.
Підсумок підіб'ємо разом. Сьогодні час нічного спецкору трішки змінився. Побачимось о 23:45. Дочекайтесь.